Миру Божого вам! Сьогодні хочу поділитися, чому я слухаю Станіслава та Юлії САЛТАНЕНКО. Тому що я бачу їх життя і бачу їх приклад життя. В шестирічному віці Станіславу Бог промовив громовим голосом: «Не помреш, але житимеш». На протязі усього життя Бог неодноразово звертався до нього і казав йому якісь моменти, які, можливо, врятували йому життя, або, можливо, через нього врятувало життя іншим людям. Неодноразово Бог промовляв до нього, йому відкривався духовний світ. Так само Бог проговорив йому і показав йому, хто буде його дружина. І на сьогоднішній день Станіслав і Юлія разом. І так само найголовніше, Бог сказав Станіславу, коли він пізнав істину, коли він осознанно покаявся, він сказав йому: «Ти пізнав істину, що ти зробиш з цією істиною?» Він сказав: «Я поставлю істину Божу твою на перше місце свого життя». І на сьогоднішній день, більше двадцяти років, Станіслав та Юлія, вони служать Богу, покладаючи своє життя своїм прикладом, реальним прикладом життя, вони продовжують проповідувати і навертати тисячі, тисячі людей до Бога. І чому я слухаю Станіслава і Юлію САЛТАНЕНКО? Тому що їх приклад життя, їх діла говорять набагато більше, аніж просто слова. І треба слухати завжди людей-практиків, які самі пройшли і які можуть а, показати приклад своїм життям. І вони на сьогоднішній день продовжують служити Богові, навертаючи людей тисячами до Господа. І тому я вам пропоную, підписуйтесь на канал Станіслава та Юлії САЛТАНЕНКО і віруйте в Господа Ісуса Христа. Нехай вас Бог береже.